Привіт! З вами я Іван. І хочу сказати про наше місто Борщів. Подивіться, який він файний. Це моя школа, там костел і міськрада. Ми підходимо до фонтану. Хочу показати, який він зараз виглядає. От подивіться, що це таке. Це лише камінь, кам'яні труби заведені. Раніше так файно виглядав, що капець. Хотілося б повернути старий фонтан, тому що він файно виглядав раніше колись. Ось це площа Свободи. Банк. Там колишній будинок зв'язку. Ось. Це універмаг та магазин Коп. Чи йдемо по площі. Короче, це комора, там, де тьотя Надя працює. Там ломбард. От там ще був магазин «Слухавка». Його вже прибрали. Там вхід під, в ресторан Едем і в площадку. Ось ювелірний салон Анастасія. Це аптека «Подорожник». І недавно відкритий магазин «Отак». Це магазин «Смак». Це Єва. А це ларьок кав'ярні Борщів. А там ще є Солян піца. Там ще один ларьок. А там це аптека Зі. Це містер Бургер, там раніше стояв ларьок для журна... журналів. А він там зараз стоїть біля банкомату. Це греко-католицька церква. А це, це колишній е, кінотеатр «Дружба».
Там майоріє прапор України і пам'ятник Тарасу Шевченку. Там раніше не стояло так багато загиблих. То монумент, там в честь жертв Голодомору. І то я вам показую ці загиблі герої. Там колишня Борщівська районна державна адміністрація, а Борщівська районна рада. Там якраз стоїть той Шевченко. А це найлегендарніше краєзнавчий музей. То колишня школа, там, де вчився Артем. Банкомат, ну там я казав, що там ларьок стоїть. А там православна церква стояла. Там копієчка і дім Кобзар. До речі, цей краєзнавчий музей — це народний дім, який сам створив Михайло Грушевський. От можна було зробити так, як в Києві. Напевно. От, наприклад, монумент незалежності типу стояв в тій площі Свободи. Ось і Борщів виглядає. Я знаю, як раніше фонтан стояв. Був такий дуже файний, чесно кажу. Не то, що зараз.